Привіт, друзі! Сьогодні в нас буде нове відео разом зі Степаном.
Привіт.
Так. І, сьо- і сьогодні ми будемо купляти переродження. В мене вже є, м, я вже можу ро- зробити, але Стьопа вже теж може, а, але в нього не вистачає одної кнопочки. Зараз ми зі Стьопою купимо.
Дві, дві, дві.
Ну, але, е, ну, дві, я не знав. От ми зараз на моєму е, Блекбьордіке улюбленому пі- е, полетимо, е, щоб Стьопа купив.
Угу.
А то Стьопа не може ножками сходити, ні? Або с- вплавь, вплавь.
Ні.
Стопорись! Е, ні, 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 ні.
Золотню.
Е, Другий, другий заходик.
Давай.
Давай, давай.
Ось коли на відео ми не можемо з першого разу, ось коли не на відео ми можемо з першого разу.
Ми, а коли ми не на відео, ми просто ідеально.
Закон.
Просто ідеально.
Так, закон подлості. Закон подлості.
А ти де? А, ти там висадився.
Давай до мене.
Давай.
Мгм, так.
Давай, купляй. Ага. Один, а де другий?
Да.
А, і он другий, все.
Ось другий. Так.
Давай, зараз ми будемо купляти Стьопі тушечку, якщо мені не зміняє па... е... Ну, да. Пам'ять.
Так, це вона.
Ага, тушечка, да, все. За вісімдесят.
Да, це туш.
За вісімдесят лямчиків. От Стьопа купляє, от тут двадцять два.
Угу.
Давай, Стьопа, показуй. І ми, е, хто не знав, покажемо її, її особливість.
Ось у нас ось така ось тушечка. У нас ось така ось тушечка.
От. Е, м- м- може здатися звичайний літак. Стьоп, ти сідай е, за кермо, а я сяду сюди. От все. Я, м- я отут от буду сидіти.
Угу. О.
Е, Що? <laughs>
Що?
Що це?
Ти, ти, ти застряг?
Дирка. Ні, не, не застряг, але дирка в літаку. І, до речі, я її не можу закрити.
А, в- ну що, а в мене, а в мене, е, як ти застряг головою, о, е, дивишся в пол.
А, ні, я нормально, я просто сижу. Тільки на чому, я не розумію.
Ну, о, все, тепер все.
Ладно. по- Все, е, давай е, біжимо, біжимо, біжимо куплять друге. І тушка розганяється до п'ятсот тридцяти, так що дуже гарне доволі вкладення.
Літак.
А як для мене найгірше це за сто, це е, нічний, е, нічний ястріб, як ми зі Стьопою називаємо нічний трикутник.
Трикутник. Так. Все?
А оце Space Shuttle. Єдиний кораб, кора, е, ну, літак, на якому можна полетіти вище, ніж дев'ять тисяч кілометрів. А можна на ньому і, я знаю, до п'ятдесяти тисяч долетіти.
Угу.
<laughs> Мі-мі-мі.
Так що, тобто це вже космос. Але космос починається в, саме в цій нашому любимому е, аеропорт Тайкуні вже з, е, зі скількох? А, все, згадав. Е, з, ну да, з чотирьох тисяч кілометрів, ні, з п'яти тисяч, де вже космічна станція. І ми вже готові.
Так.
Стьопа, ти готов? В тебе, подивись.
Почекай.
Три. Так, ми, ми продовжуємо.
Почекай.
І зараз ми будемо шукати, що Стьопа проглядів.
Так.
Давай, Стьопа, шукай.
Так, я трохи проглядів. Ага.
А, а тут десь?
Може тут? Зараз, тут, де стрілка, де стрілка?
Прогледів?
Почекай, де стрілка? В мене стрілка. Я тут за... за... Я забув купити.
Ти тут забув? А, а я-то думав. А я-то думав.
Е, чим ти думав?
А ще й...
А ну-ка. Почекай, природа. Знову недоступно.
Ну ти шукай, шукай, Стьопа. Може ти...
Може.
Я щас подивлюсь на третьому поверсі, може ти там щось проглядів.
Ні. А в мене вже немає стрілки.
Ну ти подивись.
Але недоступно.
В смислі, чого? Ладно, ми зараз розберемось і тоді продовжимо зйомку. Е, Ми зараз у Стьопи в Токіо, ми зараз де-небудь виберемо гарну місцевість.
А, ось тут, ось тут.
Е, Стьопа вже, вже може.
Давай на. Давай, давай біля Ейфелевої важі. Важі.
Важі, давай, біля важеля, давай.
Важеля, давай. Ось важеля.
Через забор, через забор. Оп, я через забор. І тепер от.
Паркур, паркур, паркур.
О, о давай на, на гору, на гору, на гору, на гору трошки.
Давай, е, я буду ночью. А, на гору? Добре, добре, добре.
От сюди, от сюди, от сюди.
Добре, добре.
Ух, какой файненький вид. Тільки я...
Дуже.
Та куди ти лізеш? Сюди, сюди. А на якій я магії тримаюся, не знаю.
А як ти поліз?
От, Rebirth. Е, е, твій статус е, го, е, готовий. Н- нагороди. Плюс п'ять е, процентів до грошей та плюс п'ять процентів до е, гемів.
М.
Е, кнопочка сама Rebirth, і тут е, ресетает, е, ресетает весь твой тайкун та е, дає тобі ось ці ось е, е, нагороди, які ми, я вже прочитав. Ти готов? Раз, два, три.
Два. Три.
І чо?
І що?
А, в мене про, про, щас в мене лагає.
В мене теж. У-у-у.
Reset, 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 reset. Давай, швидко, швидко додому, швидко додому, швидко додому, я вже хочу подивитись.
Мені навіть не треба було ресетитися, в мене панда пропала.
Нічого, ну ти міг би до.
А, а чому мені дали двадцять к? Ми, в мене зараз двадцять к.
А то, що ти в групі ж, ти в групі, ти в групі. А в, в групі, якщо е, ти тобі дають. Я вже тут нормально так прокачав все, що міг.
Так, я зараз куп- покупляю синь, е, ой, зелені кнопочки.
Я, в мене е, залишається байдропер за чотири з половиною, і там прокачка, і за двадцять тисяч.
Боже, як, яка це легенда, яка це легенда просто.
Ні, ну, е, по факту, в мене, е, по факту я міг вже зробити і, може, і другий реберт, <laughs> поки чекав Стьопу. Але я, я ж справжній бро, і за цього чекав Стьопу.
Так.
Але якщо ви хочете продовжити, ну це вообще охренеть, ну це, це просто самий-самий офігенний значимий момент.
Ось саме імбове відео.
Да, якщо ви хочете, щоб ми продовжували рубрику в аеропорт Тайкун, ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі.
Саме імбове відео. Стій, почекай, почекай, почекай.
Ну саме пишіть коментарі про це. Ми будемо е, читати всі коментарі, і якщо будуть якісь запитання, ми будемо відповідати, звичайно. Так що, то, що, як ви могли бачити...
Звичайно. Стій, можеш почекати.
Що? Давай, кажи.
Е, є запись?
Так, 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 я.
Моє оправдовування. Я знайшов гарну гру, із-за чого я забросив аеропорт Тайкун. Я фармив, але фармив на уроках.
Да!
Ця гра краще, ніж аеропорт Тайкун. Я граю в аеропорт Тайкун тільки за Міші і тільки за вас.
І вообще, і вообще э, фармишь не ти, а, тюль, а тюлень Віталік.
Якщо ви хочете, щоб я грав... Ладно. Якщо ви хочете, я познайомлю вас з тюленем Віталій. Якщо б Міша е, міг е, е, монтувати, він би вставив ава, е, ну, аватарку цієї гри, якщо б йому жаба не давила скачати е, грьобане.
Я вже скачав! Я вже скачав!
Молодець, молодець. Так встав картинку і може ми...
Не можу!
з-
Не можу!
А можеш, але не хочеш.
Не можу! Не можу!
Хочеш.
Не знаю!
А?
Ладно, ребят, кому сподобалось, на...
Ні, ну ти самий файний. Ставте вподобайки.
ставте подобайки, підписуйтесь на канал і головне, пишіть коментарі. Нам треба продовжувати Аеропорт Тайкун чи можна які-небудь інші ігри.
Так.
Е, пишіть,
Або, наприклад, або, наприклад, мою гру.
ну не твою гру, а в ту, яку ти граєш.
А, ну, це поки що, в яку я граю, а ось десь е, м, в наступному року, ось в наступному року, я обіцяю, вийде моя гра.
Ніколи. Е,
Я обіцяю.
Угу. Убієт Віталій челендж.
Так.
<laughs>
В, на, в нагороду дам пельмені.
І, і підпис від Віталі.
<laughs> Так. Ладошка тюленя отак от на.
Е, от, ми вже.
Ладно. Всім.
І як. А що далі? Ай, блін.
А все.
Чо- Ну чого не, не дають побільше бонус, типу десять відсотків, потім п'ятнадцять відсотків, потім три, е, потім двадцять відсотків, так двадцять п'ять, сорок, п'ятсот двадцять, сімсот, тисяча, дві тисячі, п'ятнадцять тисяч і так далі.
Що? Міша помре в облаках.
Ну, в мене вже так я нормально прокачався, в мене залишається один.
Міша, хочеш прикол?
М.
У мене немає стін, але є двері.
А в мене нічого нема, в мене тільки дропер, я нічого саме червоненьких не купляв вообще.
М.
Добре, ми будемо вже закінчувати.
Всім гарного вечора.
Або дня, або ранку.
Або ночі.
Да, дивлячись, коли ви це дивитесь.
Так.
І ми ще зробимо обов'язково саме різдвяний випуск.
Бажаю.
Це прям, ну, сто процентів зробимо який-небудь різдвяний випуск.
Так, і ще буде розпаковка підарунків на Новий рік.
Да, подаруночків.
Обов'язково буде. Підаруночки. Але це, напевно, вже буде з камерою.
Це ми... Це ми подивимось, не факт.
Так, я кажу.
<laughs>
Блін, я нап- напевно, це не було чутно.
Це було чутно.
Добре. Всім гарного настрою.
<laughs> Так.
До побачення. Все провалюємо.